Итак, сегодня 12 сентября мы начинаем посадку аллеи патриотов памяти Кузьмы Скрябина. Это первая аллея патриотов в нашем городе и, наверное, вообще в Украине. И сейчас идем встретим легендарную группу «Дзидзьо». Здрасте!
Надя, Лесик, Юлік.
Здрасте!
Мейсона нема, зразу кажу, Мейсон рахує гроші за дерева.
Здрасте! Здрасте!
Перерахувати кому треба.
Ни одного депутата не участвует в этой акции, ни одного спонсора не участвует в этой акции. Все за свои деньги. Каждое дерево, каждый листочек, который прорастет здесь, будет...
А ми завжди так робимо.
Пожалуйста, фотографию с вами, пожалуйста.
А?
Саджати дерева.
Так.
Такий досвід у вас перший?
Ні, я насадив дуже багато дерев, я виріс в лісі, виріс в селі, так що для мене садити дерева не є проблема. Я знаю, як це робиться, і тим більше закликаю всіх артистів України, всіх політиків, садіть дерева в себе, в лісі, приймайте участь в таких акціях. Не жміть грошей, не будьте скупердяями, бо я
Вот будем садить депутатов.
боком, боком вам вилізе.
Чому ви вирішили прийняти участь у цьому заході? Можете розказати?
Є така людина, яка вміє намовити і Бабу Ягу, <laughs> і Змія Гориновича.
Малеха умеем.
Та, і Дзідзя.
Но самое главное, это ж память, правильно?
Та, саме головне, щоб гарна ідея.
Мені за каналом повезло, круто, о-о-о-о-о. Я тепер
О! В радянські часи кавун різали так, на половинку, і потім так, як сир.
Отак і зараз, отак і зараз ріж.
А я люблю тако.
О, <laughs> вот это понятно.
І за це мама мене била по руках. Але зараз настали такі часи, що кавун пора так їсти. Серединку, а не ту зелену штуку. Хто хоче кавуна?
Все.
Йдемо садити дерева.
Все.
Без популізму.
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене
Так, я хочу вам вручить Футболку.
Одну футболку.
Носите по очереди. Не этот, если не понадобится, можете кадиллак протирать, если вдруг.
Фари, фари. Дитячий патріотичний лагерь «Щит України» організував цей чоловік і Кузьма. Приєднуйтесь, якщо ви хочете. Та й все.
Ну, смокинг, ну пасаран.
<laughs> Не куріть! Не куріть, бо будете лесиком.